Друзі, всім привіт. Так, що в нас відбувається? Трамп висловив свою позицію, що потрібно прискорити відкриття цих листів переписок Епштейна. Насправді, там був нещодавно запит до родичів, отримали більше 20 тисяч листувань. Трамп згадується там дуже часто. На нас це ніяк не вплине. Навіть якщо там є відео, де непристойного характеру і доведення участі Трампа в дитячому сексі з неповнолітніми, це нічого особливо для України не зміниться. Нам своє робити. Трамп натомість заявив про те, що готує санкції на країни, які допомагають Росії. Це контрастує з тим, що Рубіо сказав, що вже всі санкції вичерпані. Насправді це позитивний момент. Я думаю, що Трамп це не просто так каже. Ось. Ну, а в цілому все ключове в нас розгортається зараз навколо засідання тимчасової слідчої комісії в Верховній Раді. Прямо зараз вона йде. Я паралельно на двох, і на тій, і на засіданні з Третьяковою. Зараз ми обговорюємо новий трудовий кодекс, зарплати. Я намагаюся протидіяти профспілкам, щоб вони не втрутилися в наше встановлення зарплат в бізнесі. Думаю, що відстоїмо всі наші позиції. Ось, значить, що в Україні? Активний ворог, 250 було наступальних дій, 90 з гаком на Покровському напрямку. Покровськ на 2/3 фактично не контролюється Збройними силами України. Куп'янськ така ж ситуація. Запоріжжя, Запоріжчина. Ворог дуже близько. Це не катастрофічні ситуації. Все одно, як би там не виглядало, що близько-близько, але зима, і думаю, що до весни не буде особливого просування в кілометрах. Емоційно буде, емоційно все це неприємно. Втрата Покровська, там Куп'янська, все це дуже неприємно. Але це нічого не змінює.
В війську дійсно потрібно наводити лад в управлінні. Як це зробити, незрозуміло, тому що просто туди не допускають нікого з громадського сектору. Міністерство оборони туди теж не втручається, бо це питання до Генерального штабу, до командування. В Міністерстві оборони лад наводять. Ну, Шмигаль все ж таки раціональна людина, і я переконаний, що патріотична, але, ну, там закупівлі – це не все. Як використовується ресурс, набагато важливіше. Використовується він вкрай неефективно. Це вже питання до Верховного Головнокомандувача, якого ми всі формально підтримуємо, легітимність, т.т.т.т.п. Зараз в багатьох колах ведеться розмова, що потрібно активувати сценарії запасні, потрібно передавати більше прав Верховній Раді, зробити її суб'єктною, підтримати Верховну Раду зараз. Але в Верховній Раді нема кому передавати суб'єктність. Це навіть, ну, смішно якось обговорювати. Да, в нас є ідея переконфігурації коаліції, коаліцію зробити з депутатів, а не з фракцій, мати 250 стійких голосів і голосувати за певний пакет реформ, змін, багато з чого вже підготовлено. І ці 250 депутатів формально можуть і не створювати коаліцію, а де-факто голосувати спільно. Все це реально зробити і реально таким чином перезавантажити Кабмін, ну, все, що треба зробити. Єрмак з'явився на плівках Міндіча. Називається його там не Алла Борисівна, а, як ми думали, а Алібаба. Вони його називаються Алібаба. Гарна метафорка. Там буде багато теж сюрпризів. Ну, сценарій катастрофічний для цієї влади політичної, але зараз радикальних рішень ніхто не буде робити. Ні Захід, ні ми. Мерц, до речі, попросив Зеленського обмежити виїзд 18-22-річних, бо для мене це дивно, бо Німеччина якраз могла б скористатися цим, якраз такий людський капітал їм потрібний, український, нормальний, але вочевидь вони побачили там певні проблеми для себе. Соціалка перенавантажена, вони не можуть її тягнути, а виїхали, вочевидь, все ж таки не ті, хто був освічений, а той, хто ховається, кого батьки заховали і не готові навіть оплачувати цю солонку. Просто переклали на німців. Німцям це не сподобалося. Так що нічого хорошого в цій ідеї, як ми бачимо, по результату немає. Я маю на увазі виїзд 18-20.
Так, що ще у нас? З газом будемо. Президент домовився про 2 мільярди кубометрів Греції, хоча у нас дефіцит, здається, там близько 6. Ну, 2 це теж добре. Будуть зараз проводити аудит державних компаній. Активно починається зараз пошук аудиторів. Десь це наглядові ради організовують, десь саме Міністерство економіки, але переважно буде Міністерство економіки відповідально усюди, тому що просто організаційної спроможності у наглядових рад немає. Де і що це за наглядові ради були, ми теж прекрасно знаємо. Ось така, друзі, ситуація. Побіг я далі на ТСК і буду вас тримати в курсі, бо багато чого ще буде попереду. Зеленський теж на цих плівках є, так, для розуміння. Звичайно, там багато мені показували і до того, але невідомо, що виведуть в публічну площину. ФБР напряму займається цим питанням. Так що все розберуться, всіх посадять. І точно будемо з перемогою. Всіх вітаю.
Дякую.